Якщо я кажу про тебе, ти вибуваєш. Подивимось, чи дійдеш ти до кінця. Перше, якщо на тобі окуляри, ти вибуваєш. Друге, якщо ти зараз знаходишся на вулиці, ти також вибуваєш. Третє, якщо твоє ім'я закінчується на букву А, ти вибуваєш. Але не хвилюйся, якщо тапнеш два рази по екрану, у тебе буде додаткова спроба. Четверте, прямо зараз затисніть коментарі і виберіть смайл. Якщо ви вибрали ось цей, ти вибуваєш. П'яте. Якщо у тебе смартфон до двадцять третього року, вибачай, ти програв. Краще йди оновись, в Алло. Шосте. Натисни кнопку «Поділитись» і прогорни до кінця. Натисни кнопку «Більше», і якщо другий застосунок у тебе повідомлення, ти вибув. Сьоме. Якщо твої навушники білого кольору, ти програв. І останнє. Натисніть на червоний плюсик, і якщо першим випаде твій друг, ви також програли. Напиши в коментарях «Я переміг», якщо ти протримався до кінця.